Всім привіт з Люксембургу. Ігор Борисович, ми вийдемо з цієї парковки? Да? Коли? Каже, колись. Якщо ви клаустрофоб, то краще не йти туди.
Ми приїхали у село Шенген.
Цей театр до сих пір використовується і тут дійсно проходять різні вистави. Тут живе привид невест. Дорогі підписники, яких уже майже сто у нас на каналі, сподіваємось, вас стане більше. Всім привіт з Люксембургу. Зараз ми у місті Люксембург будемо обідати, тому що, щоб гарно вам щось показати, треба спочатку е- поїсти. Наш гастрономічний тур українськими ресторанами по Європі продовжується. І зараз ми з вами в Брасері де ла Плейс будемо їсти борщик і е, пельмешки. І принесли нам такі от е, тости з ікрою по-українськи, по-багатому. До речі, що по цінам. Той наборчик, який ви тільки що бачили з ікрою, коштував п'ятнадцять євро. І зараз нам принесли борщик, я їм без сметани, Ігор їсть з сметаною, е, за вісім євро. Ну, пробуємо. Вкусний, обичний борщ. <laughs> А ще крім е, борща ми замовили пельмені і мікс е, м'яса, так? Мікс м'яса коштував дев'ятнадцять, а пельмені коштували чотирнадцять п'ятдесят. Ну і з напитків ми замовили е, компотики, але нам їх ще поки що не принесли. Будемо надіятися, що все-таки принесуть. Район, чесно кажучи, такий собі, дуже цікавий. Е, Люксембург признаний найбезпечнішою країною Європи, але коли ви в цьому районі, можливо, ви себе так не відчуєте. То е, якийсь дядя пройшовся, показав труси, то якийсь дядя йде кричить, то тільки що якийсь дядя заходив, продавав сигарети по дешевці, то до нас біля парковки підходили, купіть нам їсти. Ну, але вроді би ніхто нікого не ображає. Ну і ще знаєте, що цікаво, що Люксембург – місто, в якому є і дуже модні люди, які одягають найдорожчі бренди, є більш прості люди, які одягаються більш по-простому. І зараз ми більш по-простому одягнуті, так як ми збиралися в наступному відео, ви побачите, куди ми добираємося. Ми приїхали в лосінах, в кроксах і сидимо з людьми, які одіті в брендах, і все нормально. Це називається європейське ставлення.
Ми приїхали у село Шенген. Це дуже маленьке, але, як думаю, ви зрозуміли по назві, дуже знакове село, тому що саме тут була підписана угода, яка стала відома як Шенгенська. Насправді вона була підписана не в селі, її підписали на кораблі, який пропливав повз це село по річці Мозель. Якраз за моєю спиною знаходиться річка Мозель і корабль, на якому було підписано цю угоду. Ця угода значно вплинула на жителів країн Євросоюзу і також на туристів. Для туристів стало простіше подорожувати між країнами, стало простіше отримати всього одну візу і мати можливість також паралельно відвідати інші країни. Але для жителів це мало ще більший ефект, тому що угода говорить про те, що будь-який громадянин країни Є С, вибачаюся, це, до речі, якраз цікавий факт, що треба пояснити, що не всі країни Є С входять в Шенген. І не всі країни Шенгена входять в Є С. Наприклад, Норвегія, Швейцарія, Ліхтенштейн, Андорра, Сан-Маріно, Ватикан, вони не входять в Європейський Союз. Але вони входять в Шенгенську угоду. І це означає, що громадяни цих країн можуть вільно переміщуватися між цими країнами. Наприклад, громадянин, громадянин Нідерландів може вільно поїхати і пожити собі в Італію, якщо він захотів, або в Іспанію. І навпаки, іспанець може вільно приїхати в м- Нідерланди. Звісно, деякі країни, такі як Швейцарія, Норвегія, вони так не, не входять в Євросоюз, вони ввели додаткові правила, і там є певні умови, які необхідно виконати, аби так от вільно переміщуватися. Але ці умови дуже прості, і це дуже легко зробити при бажанні.
Ну, а власне, те, що Ігор розповів, це так, але у села Шенген є ще два цікаві факти. По-перше, село Шенген славиться винами. Популярні на весь світ вина. Але про вина у нас був випуск в Кохемі, тому запрошуємо вас подивитись. А ще цікавий факт того, що тут пересікаються кордони трьох країн – Франція, Німеччина та Люксембург.
Зовсім недавно в зону Шенген війшло дві нові країни – це Болгарія і Румунія. Шлях до вступу в зону доволі складний, тому що рахується, що всі країни, які входять в зону, повинні мати однаково гарний рівень життя, для того, аби люди масово не переміщувалися в якусь одну область. Тому що і від цього страждає і та область, звідки переїжджають, і та область, куди переїжджають. Тому зовсім недавно і Болгарії, і Румунії підтвердили, і вони вступили, і тепер також немає кордону з ними. Це означає, що, наприклад, можна сісти в потяг в Парижі, Франції, заснути і вже ранком прокинутися аж в Болгарії, десь на березі Чорного моря.
І жодного разу по дорозі не зустрівши прикордонника.
Знаєте, ми об'їздили дуже багато країн і, звичайно, дуже багато парковок, бо їздимо ми зазвичай на автомобілі. Але ця парковка за всіма рекордами найгарніша. Тільки подивіться, автомобілі паркують між виноградників. Не знаю, наскільки це полезно для природи, але це найкрасивіша парковка, яку ми бачили. Ну і от, ми з вами в селі Шенген, яке знаходиться в Люксембурзі, а позаду мене відкривається вид уже на Німеччину. От що значить, дуже близько знаходяться країни. Давайте спробуємо виноград, який залишився вже після збору урожаю в селі Шенген. Його залишилось зовсім мало, але попробувати я зможу. В Кохемі був більш солодкий. Тут більше отдає кислинкою, але теж солодкий. Хоч попробувати? Покажемо. Дивіться, оце виноград села Шенген. Дуже було важко знайти в наш готель парковку. Ми вирішили сьогодні переночувати в аеропорту, бо так дешевше. Ігор Борисович, ми вийдемо з цієї парковки? Да? Коли? Каже, колись. Ви б знали, як я переживала сьогодні, що не находжу десять тисяч кроків. Але зараз бачу, що від парковки до готеля ми все-таки десять тисяч кроків пройдемо. Показуємо вам наш номер. Вже трошки темно. Вчора ми з вами ночували в серці Люксембурга в аеропорту, а сьогодні ми вирвались в природу. Я якраз сказала Ігорю, як я заздрю люксембуржцям, те, що в них є і місто, і практично півгодинки, і вже шикарна природа. Ми з вами приїхали до водопаду. Е, по відгукам, дорога має зайняти до тридцяти хвилин, але з різким підйомом вверх, і кажуть, воно того варте. Ми йдемо, але хотіли ще вам показати, що якщо ви сюди приїдете, то А, парковка тут є. І а, з усім тим, куди ми приїхали, <laughs> ми не можемо проговорити цю назву водопада, бо вона дуже складна. Давай покажемо, як вона хоча б пишеться. Можливо, хтось є з Люксембурга і нам скаже, як її прочитати. Але, по-моєму, це Гейсендемпел.
Друзі, вітаємо вас на каналі про подорожі. Це відео буде про ліс, про ліси в Люксембурзі і про трекінг по цим лісам. Багато хто чув про країну Люксембург, але більшість людей сприймає цю країну як одне місто. А насправді ця країна дуже велика, тому що на території Люксембурга поміститься і Сінгапур, і Гонконг, і Ліхтенштейн, Монако, Сан-Маріно, Андорра і ще залишиться місце. Тобто це досить велика країна. І зараз ми вам її покажемо, як вона виглядає в лісах. І зараз, коли я знаходжуся е, в цьому місті, е, відразу зрозуміло, чому цю країну також називають маленька Швейцарія. Тому що справді дуже-дуже схоже, якщо ви проживаєте десь в Нідерландах, в Бенілюксі, на півночі Німеччини чи на півночі Франції, це якраз найближче місце, куди можна добратися, аби побувати в горах.
Ну що, йдемо ми хвилин п'ятнадцять. Польот нормальний, не дуже важко. Але якраз буде, напевно, і реакція Ігоря на то, що я думаю. Що наш е, водопад не там, а там. І наверх.
Ні, не, я не думаю.
<laughs> Я думаю, що туди.
Написано, що на, на цій стороні.
Ну, зараз побачимо. Вже скоро йдемо до знаків, зараз побачимо все-таки, куди йти.
Ну, давай.
Туристів тут дуже багато, але не важно, ми подивились на цю красиву точку. І знаєте, що я подивилася, що від парковки до цього міста дві з половиною тисячі кроків. Тобто п'ять тисяч кроків вас займе туди і назад. Не так уж і багато. А нас чекає наступна активність.
Ми приїхали у так звану маленьку Швейцарію. Як бачите, тут у нас позаду нас скали, ми зараз будемо підніматися е, вгору, покажемо вам, як вони цікаво виглядають, які тут вузькі проходи, е, які тут лабіринти в скалах. Е, Загалом ці скали були утворені більше десяти тисяч років назад. Е, Вода е, в- у вапняку проробила собі такі маленькі ходи. Е, Тут дуже цікаво, але ре- не рекомендується вагітним жінкам і дітям. Е, Вагітним жінкам, тому що тут дуже вузькі проходи бувають, там бу- буквально тридцять-тридцять сантиметрів. А дітям, тому що інша назва цієї локації — це лабіринт. Е, Буквально два-три кроки вліво-вправо, і ви вже попали зовсім в інший прохід і дуже легко загубитися. Також ще по легенді, е, буквально сто років тому е, в цих місцях жили вовки, тут були вовчі лігва, е, тому ці скали називаються ще вовчими скалами.
А для того, щоб зняти вам скелі, подивіться, як ми йдемо. От там наша камера. Удачі нам. Якщо ви клаустрофоб, то краще не йти туди. Я, як справжній вчитель географії, зараз буду вам показувати на карті паличкою, тому що ні один географ вам не дозволить показувати на карті пальцем. Отже, ми з вами зараз ось тут йдемо через перекоп, йдемо в лабіринт. Тут у нас уже знаходиться Німеччина, це річка Мозель, це вже Люксембург. І ми з вами ще бачимо це місто Ехтернах, яке є найстарішим містом в Люксембурзі. Любі телеглядачі, і гуляючи лісом, ми з вами дійшли до театру, який створили давні римляни ще, для яких цілей невідомо. Але що відомо, що цей театр до сих пір використовується і тут дійсно проходять різні вистави. А ще тут дуже цікавий звук, акустика. Можливо, ви через мікрофон це не почуєте, але якщо тут співати або кричати, то чути ехо, як в нормальному лісі.
Можливо, комусь цікаво, або хтось не знає, як ми орієнтуємось у лісі. Перед походом ви собі обираєте цікавий маршрут, для цього є різні апки, або, можливо, прийти на місце, і там теж є такі різні такі таблички з описом скільки кілометрів і назва місця, куди ви потрапите. І всі ці маршрути, вони пронумеровані такими символами, промарковані. І, відповідно, коли йдете по лісу, ви слідкуєте за тим, аби, щоб, аби по напряму вашого руху завжди були ці символи. Якщо раптом ви пройшли якусь суттєву дистанцію, а символа не було, це означає, що необхідно повернутися до попереднього, знайти його і шукати, куди йти правильно. І таким чином можна, йдучи по цим символам, дійти до точки маршруту, яка вам цікава, яка вас цікавила. А загалом правило, що кожні п'ятсот метрів такий символ буде. Звісно, в Люксембурзі це більш цивілізована країна, тут ці символи там кожні двадцять, кожні десять метрів трапляються, але зазвичай це сто-п'ятсот метрів такий символ буде.
От, власне, ми й дійшли до перекопа. Йшли ми, не скажу підйомними дорогами, просто рівною, десь два кілометри, так? Десь два кілометри. А тепер будемо підніматися. Не знаю, чи камера вам передасть цих кольорів, тому що там темно, але у-у-у, прям ехо. Піднімаємося туди наверх. Знаєте, це мені засчитає десь двісті шагів, але яких це двісті шагів? <laughs> Це вже програма не покаже.
Що може бути краще після семикілометрового походу по горам і випити квас опілля? Євро двадцять коштував в Люксембурзі за реклами шість ЛС.
Люксембург – це не тільки столиця фінансів, це не тільки красива природа, це й країна замків. Ось, наприклад, який один з них позаду мене. На жаль, ми в нього не встигли е- потрапити до середини, тому що він закривається <laughs> через пару хвилин. Але ми покажемо його вам зверху. Дивіться.
Позаду мене замок Буршайд, один з самих старовинних замків Люксембургу. Він був побудований тисячі років назад і, на жаль, життя його не пожаліло. триста років назад він був зруйнований, і місцеві жителі його розтягнули, хто на каміння, хто на доски, <laughs> хто що міг, то й тягнув. Але в наш час його вже почали трошки ремонтувати, відбудовувати. І він, звісно, не в такому стані, як замок в Віандені, але при цьому в ньому набагато менше туристів. В ньому можна подивитися, як виглядало середньовічне життя в замку. І ми зараз разом з вами це переглянемо. Також в кадрах з дрона ви зможете побачити, чому цей замок був тут побудований. Він стоїть на такому пагорбі, який контролює всі підходи в цей регіон, тобто він, можна сказати, контролював всю торгівлю. І також він знаходиться на річці, що дуже важливо, тому що е, замок без води не має сенсу, без доступу до води легкої, тому що їжу можна зберігати, там солонину, якісь е, муку, а от без води замок може прожити, ну, три-п'ять тиждень і все.
Але перед тим, як зайти в цей замок, я повинна вас про щось предупредити. Тут живе привид невести, яку бросив лицар. Про це нам сказав чат джі пі ті. Знаєте, ви подивились на цей замок з неба, але спеціально для Ігоря. Це спеціально для вас.
Да.
Видали нам білетики по сім євро одна. Видали нам карту цього замку на нідерландській мові. Запитали, звідки ми, і головне, що вона а, з нами говорила на нідерландській. Отакий от тут Люксембург. Але ще давайте підемо на цю башню подивитися з- зверху, перед тим, як зайдемо в замок. Такий красивий вид ми наблюдаємо. Там, власне, і парковка знаходиться.
Але найкрасивіший вид, на мою думку, нас чекає ось там. Тож підемо. Цікавий факт про цей замок, що тут жили не тільки лицарі, а й ремісники, які обслуговували замок. І насправді це вважається дуже позитивним, що вони тут проживали саме для цих ремісників, тому що вони були захищені, і їм не треба було збирати речі і кудись втікати, а в замку вони відчували себе більш захищеними. І тут загалом проживало а, біля ста людей. Не маю, я маю на увазі не в цій кімнаті, а в цьому замку проживало близько ста людей.
У середньовіччі за різні злочини були різні види покарань. І часто це була смерть, але за більш такі легкі злочини, то людей вставляли в такий пристрій, це місце для рук, це місце для голови. І, звичайно, тут сиділи днями під сонцем, під дощем. І, наприклад, якщо це був якийсь крадій, то місцеві люди його закидували гнилими овощами, гнилою рибою. І так от він тут проводив дні до того, поки його покарання закінчиться. Якщо комусь цікаво, чому у середньовіччі були такі вузькі вікна, то перша причина – це те, що це військовий об'єкт, замок, тобто це не вікна, це бійниці, звідси повинні були стріляти спершу з луків, арбалетів, а потім з вогнепальної зброї. Також інша причина в тому, що скло було дуже дорогим. І часто такі отвори під час мирного життя, не під час військового, затягували міхурами биків, тобто брали сечовий міхур, його дуже гарно чистили і затягували. І таким чином це грало роль ізоляції від вітру і дощу, і також давало хоч якесь світло. І ще цікавий факт про замки. Багато людей, які їх відвідують, кажуть, що дуже дивні сходи. Одна сходинка вища, друга нижча, чому так будували? Насправді це не погане будівництво, це така задумка. Тому що місцеві солдати, рицарі, вони з часом вивчали всі сходинки, їм було дуже легко переміщуватися. При цьому вороги, вони були незвичні до таких сходинок, і вони путались, падали, а при цьому солдат в обладунках, коли падає, їм важко встати, і це була дуже легка ціль. Тому насправді це от задумка, а не погане будівництво.
Цікавим фактом ще є те, що цей замок складається з трьох поверхів. Це називається три лінії оборони. І завдяки цим трьом лініям оборони цей замок ніколи не був повністю зруйнованим. Тобто вважали, що це досить такий сильний захист замку. Знаєте, цей замок А, вважається найфотогенічнішим в Люксембурзі, хоча я так не вважаю. <laughs> Але тут дуже люблять працювати фотографи, саме тому, що він знаходиться на поверхності. Друге, те, що тут дуже часто тумани, із-за того, що він в горах, і теж дуже гарно він видніється з цього туману. Але теж треба бути обережним з цим туманом, бо, кажуть, та дівчина-привид саме з'являється з тих туманів в білому платі. Ми підійшли з вами до башні. Вважається, що башня – це є останнім місцем оборони і захисту, куди люди, які вижили, біжали, щоб врятуватись. А ще знаєте, що мені подобається в цьому замку? Що тут мало туристів. Деколи від туристів хоче від... хочеться відпочити, хоча ми такі самі туристи, але тут їх прям трошки і можна нормально подивитися цей замок. У Віандені такого не буде. Знаєте, що я бачу? Що всюди є сильні ці підсвічувачі світла. Я просто представляю, як красиво його підсвічують вечором. І тим, хто живе в тому селі, як красиво. А ще звідси видно, як будуються багато готелів на горах. Може, зараз вдасться нам вам теж показати. Я думаю, що готелі строяться там саме через такий красивий вид. Ну і, власне, будучи на цьому місці, хочемо попрощатися з вами, адже ми вам показали Люксембург з усіх його боків. Це не тільки місто, а це й природа, і шикарні замки. Будемо раді, якщо поставите нам лайк і підпишетесь. До нових зустрічей!